Я це зробив. Фінішував на стадіоні. Час все потім розкажу. Я живий. Привіт, сьогодні субота. Відійшов я вже від змагань, тому хотів би сьогодні розповісти трішки, як все проходило, мої враження, моє самопочуття. Тому, надіюсь, вам буде цікаво. Приємного перегляду. Нарешті день настав, ось виглядає так старт, поки що все не готово. Ще дві години до старту, зараз йду забирати свій номер і буду перевдягатися. Забрав я свій стартовий набір, сумка, ізотонік порошок, охолоджуючий і зігріваючий гель, гель для душу, багато брошур із знижками. Ось мій номер. Зробили мені помилку, чи я при заповненні зробили не ім'я, всіх ім'я тут пишеться, а в мене прізвище. І напій, і футболку потім побачите, бо тому що вона вже на мені. На старті було поділено по зонах. Попередньо при реєстрації потрібно було вказувати, за скільки ти біжиш десять кілометрів. Я, здається, вказував за п'ятдесят п'ять хвилин, але чомусь мене розподілило за одну годину. Я розумію, чому. Пізніше трішки розповім, щоб не забігати наперед. Я був в категорії С, це була третя категорія, і в нашій зоні стояла людина, яка відповідала за цей темп. А в неї стояв такий прапорець на спині, що за одну годину ми типу біжимо десять кілометрів. Стартували ми, старт, звісно, був повільний, тому що багато людей, був дуже вузький коридор, не знаю чому, там метра три буквально в ширину, тому було трішки скупчення, нас пускали всіх по секторах, не всі відразу стартували. В старті також я спочатку натиснув старт на годиннику, і так як було багато людей, я затримався, я виключив годинник, потім я вже стартував, включив годинник, годинник не встиг підтягнути серцебиття, тому я вже пробіг декілька метрів, він тільки повноцінно почав, почав функціонувати.
Але все ще рушив. Все-таки готуватися на п'ять тридцять чи по часу готуватися і бігти на змагання — це геть зовсім інше, тому що я все рівно дивився на годинник, але ну, за темпом було дуже важко слідкувати, тому що всі біжать, і неважливо, ти любитель чи професіонал, всі на старті біжать швидко, і ти хочеш не хочеш, а все рівно слідкуєш за цими людьми, ти за ними біжиш, тому що тебе всі обганяють. Можливо, це по, по, на, на початку так, далі в мене буде, можливо, краще, буду тримати свій темп, не дивитись ні на кого, але на цей раз було трішки важко. Е, тому перший кілометр я пробіг за чотири нуль п'ять. Це дуже швидко для мене було, і буквально на старті через двісті метрів у мене вже пульс був в оранжевій зоні, десь сто сімдесят, здається. Хоча на тренуваннях і так як бігав я, то в такій зоні пульс піднімався вже на другому кілометрі, навіть якщо я біг там п'ять, п'ять тридцять, п'ять двадцять. Ну, але як я вже говорив, за чотири хвилини пробіг <laughs> перший кілометр, тому із-за, із-за цього в мене було таке велике серцебиття високе. І після першого кілометра розпочалося те, чого я не дуже, точніше, я очікував, але не очікував не наскільки сильно, тому що почався підйом, і цей підйом буквально був до шести, до шостого кілометру. Тобто майже весь час ми бігли вверх, потім ставлю також фрагмент відео, там, можливо, півтора кілометра вверх, пів кілометра було по рівнині бігти, і потім знову вверх. Тобто ти біжиш по рівнині, думаєш, ну зараз буде спуск, тому що я попередньо дивився, що буде спуск. Ти вже наче зберіг сили, думаєш, зараз буде спуск, буде краще, і тут знову ти бачиш за <laughs> поворотом підйом, і це дуже сильно давило на, на контроль, на контроль часу, і тим більше ми бігли в лісі. Я не знаю чому, можливо, це тільки мене, до речі, напишіть в коментарі, це вже не перший раз, що я стикаюсь, що в лісі взагалі неправильно показує годинник, я не знаю чому, чи втрачається зв'язок з телефоном, чи сам годинник чомусь не працює, дуже погано відслідковує серцебиття і темп, тому що там я біжу в одному темпі, воно показувало там за чотири хвилини, потім через там тридцять секунд сім хвилин. Тобто я взагалі темп не міняв, тому що я біг там, нас бігла групка, і навряд чи хтось би так само, як я, часто міняв би темп, тому годинник трішки неправильно працював. Під кінець також не було легко, тому що на двісті метрів, останні двісті метрів ми, виходить, фінішували на стадіоні, і стадіон був піднятий, і нам потрібно було піднятися по ступеньках. Там ступеньки були, ну, десь як на другий поверх, просто так одним рядом.
Е, і тому так я вже не біг, я просто йшов швидко через дві ступеньки, опираючись на ноги. Хто біг, хто йшов. Але так, і на кінець ми забігали на стадіон. Е, також це в мене було перший раз, що, можливо, це із-за змагань, за того, що там було дуже багато людей, гулу. У мене почалась ніби панічна атака, було досить важко дихати. Я вже ста-, я вже я хотів, в мене були сили бігти швидше, але я не міг, тому що я боявся, що у мене зараз просто підкосяться ноги, я впаду. Я думаю, що більш за все це було із-за того, що фактору змагань, що все-таки було багато людей, всі кричали, я на стадіоні, тобто, ну і під кінець, звісно, також сили не були безкінечні, але я, я, я все розраховував, що в мене будуть сили, в мене були сили, але, на жаль, ось так. Я дуже задоволений результатом. Розраховував, можна сказати, на краще, але дивлячись на те, який, який був підйом, яка була вся траса, і що це мої були перші десять кілометрів, тому я дуже задоволений. Темпу та часу, на жаль, я не можу точно сказати, тому що по записах те, що е, був звіт змагань результатів, е, там не було вказано по всіх кілометрах, там були деякі відрізки. Перший кілометр, два і шість кілометра, п'ять і сім, здається, не знаю, чому так, але не було кожного кілометра, по, там, щоб подивитися потім по результатах, який е, кілометр, як я швидко пробіг. По годиннику всі показували, майже всі кілометри показувало п'ять два, п'ять шість, п'ять три. Два кілометри я пробіг за один кілометр, здається, за шість і два, і інший кілометр за шість п'ятнадцять, тобто більше шести було. Пробіг я загалом за п'ятдесят шість хвилин. Розраховував, що буде швидше, але при тому, що був підйом, на годиннику показує підйом сімсот п'ятнадцять метрів був, і це, як я говорю, вже було по лісовій дорозі, потім був спуск, також нелегкий і крутий, що також дуже, дуже сильно вплинуло на м'язи ніг. Я рахую, що це дуже класно і дуже задоволений результатом, тому що була спокуса, і багато людей просто під, на підйомі йшли. Я собі сказав, що я не буду йти, я хоч, хоч помало, але буду бігти. Я це зробив, я біг весь час, я не зупинявся. <clears throat> Зупинився тільки раз, і то не зупинився, йшов, як брав вже воду і ізотонік, здається, на сьомому кілометрі, а так я весь час біг. Плюс до того, як я вже говорив, я пізніше натиснув старт на годиннику, тому він, <laughs> але також дивно, п'ять, здається, чи шість кілометрів відраховував неправильно, тобто у нас там була позначка, що п'ять, п'ятий кілометр зараз закінчився, а в мене годинник показував, що тільки чотири дев'яносто. Тому я орієнтувався просто на час, дивився там, який час було по флажку на п'ять кілометрів, там через сто метрів він пікав, але я вже не дивився, тому що він неправильно показував відстань.
На всій дистанції в мене був дуже високий показник швидкості, я старався його збавляти, але я не знаю, <laughs> чому так, чи ейфорія, чи факт того, що були змагання, я не міг помаліше бігти. Було також дуже важко під час спуску, тому що я шість кілометрів до шести кілометрів був підйом, і потім спуск був дуже крутий. Буквально менше кілометра ми спускалися, і це було також в лісі. Там була звичайна дорога, насипана з камнями, з корінням, тобто постійно було дивитися під ноги. Це дуже забило мені коліна та стегна, тому що якщо біжиш швидко і ну, я не розрахував, що буде такий крутий спуск, нам було потрібно було дивитися під ноги, щоб не впасти також, тому що досить таки небезпечний крутий спуск був. Після спуску більш-менш рівнина була, але вже під кінець, здається, з дев'ятого кілометра знову почався підйом невеличкий, але це вже був на, на звичайній дорозі, тому я трішки збавив темп і вже так старався бігти до дев'ятого кілометра, щоб останній кілометр залишити сили на останній ривок. На фініші нам ось давали такі медалі, це звичайні медалі, що фінішував, тут нічого не написано, вона досить така тяжка, не знаю, з чого зроблена. Приємно на пам'ять, вона, до речі, коштувала додатково шість франків. Загалом заплатив я сорок вісім франків за участь. Це в мене була знижка, так як я працюю на компанію. Вона була одним із організаторів цього забігу. Я як працівник цієї компанії мав п'ятдесят відсотків знижку, але там знижка не на все йшла, тільки на участь. Там медалі, збори і ще додаткові, це ніяк не враховувалося, тому я заплатив по повній сумі. А якщо звичайній людині було, то потрібно було вісімдесят два чи вісімдесят чотири франки оплатити за десять кілометрів. Я рахую, що це трішки дорого, але перевага, що в мене був безкоштовний проїзд на потязі, тобто я міг поїхати, я і поїхав на потязі, щоб не їхати авто, не платити за паркування, тому що там також паркомісця не безкінечні і дуже багато людей було. Я поїхав на потязі, це також коштує грошей, але я проїхав безкоштовно туди і назад, тому що в мене був спеціальний купон. Після фінішу нас направили під трибунне приміщення стадіону, там нам давали, була вода, ізотонік, пиво алкогольне, пиво безалкогольне, також яблучний сік, фрукти давали, там банани, яблука, крекери також були. І вже на виході з стадіону, тобто вже як ми виходили, нам кожному давали по Давали одну пачку кілограм спагеттів і томатну пасту також, типу до спагеттів. Підсумок хотів би сказати, що я дуже задоволений змаганнями. Також нам дали брошуру, здається, там будуть відбуватися в цьому місті, там, де я бігав, трішки в цьому місті, але в іншому місті проведення будуть також, здається, шість, вісім, десять і на півмарафон, тому в вересні. Тому більш за все я буду записуватися, ще не вирішив на яку дистанцію. Хочеться не на півмарафон, але не знаю, побачимо по самопочуттю, подивлюсь там по графіку, тому що мене буде вже в серпні точно повно загружено із футболом, як я зможу відновлюватися і підготовлюватись до півмарафону. Але на коротку дистанцію я точно побіжу. Буду додати, що зайняв я чотириста одинадцяте місце, було вісімсот двадцять, здається, чоловічих місць, тому всередині вважаю добре. Ось якось так. Надіюсь, вам було цікаво та корисно. Чекаю на ваші коментарі, можливо, хтось також бігає в інших країнах. Розкажіть, скільки коштує, як проходить, можливо, якісь поради до того, як проводити тренування чи як поводити себе під час змагання. Буде дуже цікаво мені особисто. Дякую за увагу. До зв'язку.